Тривалий час вона була змушена жити далеко від рідної землі. Та Україна завжди залишалася в її серці, думках, в її праці. І ось нарешті Софія Русова, видатний педагог, просвітниця, громадська діячка, повернулась на свою малу батьківщину. З нагоди сто шістдесятиріччя славетної землячки на подвір'ї Ріпкинської гімназії встановлено пам'ятник, а його відкриття стало знаменною подією не лише для самого Ріпкинського району. Багато гостей приїхало з обласного центру, інших міст Чернігівщини, а також Києва, Запоріжжя, Івано-Франківська, Славутича. Софія Федорівна жила і працювала наприкінці дев'ятнадцятого, в першій половині двадцятого століття. Та найважливіші принципи її педагогічної концепції виховання молодого покоління сьогодні актуальні як ніколи.
Відкриття пам'ятника видатному педагогу-просвітителю, заслуженій діячці України стане вагомим кроком у популяризації творчої спадщини Софії Русової. Пам'ятаємо, що найкраща пам'ять про великого педагога та вшанування її досвіду – це творчість вчителів та успіхи учнів. Нагадаю присутнім прекрасні слова видатної землячки. Велике слово «школа» – це скарб найкращого, найкращий кожного народу, це ключ золотий, що розмикає пута несвідомості, це шлях до волі, до науки, до добробуту.
В основу своєї педагогічної науки Софія Федорівна поклала принцип поваги до особистості дитини з самого раннього віку. І в своїх наукових працях, і повсякденній роботі з дітьми дошкільного та шкільного віку Софія Федорівна переконливо доводила, що різноманітні здібності, закладені кожній дитині самою природою, і талант педагога саме й полягає в тому, щоб вчасно помітити цю живу іскорку і допомогти їй яскраво розгорітися.
Ім'я Софії Русової носить школа в рідній Олешні. Її вчення творче застосовується у роботі навчальних закладів району. А в Ріпкинській гімназії успішно діє Центр педагогічної спадщини Великої просвітниці.
Нема тебе давно, і ми вже знаєм, як гірко батьківщину залишать. Та будеш вічно ти над нашим краєм оцим ось пам'ятником сіять.
Цікава історія самого пам'ятника. Якось на зустрічі русівців прозвучало, в Чернігові, мовляв, десь є погруддя Русової, роботи скульптора Петра Пікуля. Директор гімназії Наталія Кош та її колеги-однодумці вирішили віднайти його. Їх зусилля не були марними. І відтепер Софія Русова вітатиме щодня гімназистів і викладачів, надихатиме на творчість, на добрі справи.